Лічильної комісії від 4.03.2014 року. Присутні члени лічильної комісії. Рабош, Поліна, Шиш, Іванченко, Ринич. Порядок денний. Про результати голосування у виборах заступника голови районної ради. В списки таємного голосування внесено кандидатуру Халімончука Юрія Віталійовича. Результати таємного голосування. Кількість бюлетнів 46, невикористаних 1. Кількість бюлетнів, отриманих депутатами 45. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні 45. Кількість депутатів, які не взяли участь у голосуванні 1. Кількість бюлетнів визнана недійсними немає. Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата 35. Кількість депутатів, які не підтримали кандидата 10. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні лічильна комісія вирішила обраним заступником голови Олевської районної ради вважати Халімончука Юрія Віталійовича, визнати вибори заступника голови Олевської районної ради такими, що відбулися. Підписи: голова, секретар, члени комісії.
Дякую. Шановні депутати, вноситься пропозиція щодо прийняття рішення про затвердження протоколу номер 3 лічильної комісії. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, утримались, немає. Дякую.
Попередили, сказали, що вони найбільший мій контроль будуть, і що це не подарунок, а це вантаж. Це велика робота.